Взяли ребенка 3 лет, мальчик,
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт.
Русскій фейк, іди на…
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю! З вами Вадим Міський, і ми знову починаємо розбиратися у ворожій брехні, розбирати на атоми різноманітні фейки та вкиди і відправляти їх услід за російським кораблем. Для чого ми це робимо? Щоб якомога менше українців потрапляли на вудочку пропагандистів. Тому що, очевидно, війна відбувається не лише за території, а й за наші з вами уми. Тому знати фейки в обличчя – це бути озброєними в інформаційній війні. Звісно, там, де є така можливість, ми на прикладах будемо розбирати характерні стандартні прийоми російської пропаганди. І таким чином вчитися розрізняти маніпулювання, шахрайство, дезінформацію самостійно. Землетрус у Туреччині не випадковість. Ним Європа начебто вирішила покарати Туреччину за співпрацею з Росією. Такий меседж поширили пропагандисти у соціальних мережах, зокрема у телеграм-каналах, які регулярно транслюють прокремлівську риторику. У повідомленнях йдеться, що Європа запланувала цей катаклізм і в такий спосіб начебто вирішила покарати Туреччину за її ставлення до Росії. Мовляв, усі страждають від того, що підтримують Росію, намагаються допомогти їй, а Європа за це карає. І не просто карає, а додають автори цих повідомлень фейкових, що Європа використовує так звану тектонічну зброю. Аналітики європейського проекту EU vs Disinfo дослідили цей меседж пропагандистів і з'ясували, що це звичайнісінька конспірологічна теорія пропагандистів. Немає жодних доказів того, що Європа хоч якимось чином причетна до землетрусу у Туреччині, а також немає жодних доказів існування тектонічної зброї, про яку розповідають пропагандисти. Тектонічна зброя – це такий гіпотетичний пристрій або система, яка може спровокувати землетруси, виверження вулканів або інші сейсмічні події у визначених місцях, ну і втручатися у природні геологічні процеси планети Земля. На думку пропагандистів, які це визначення і використали, Європа застосувала саме таку зброю. Фактчекери додають, що існує конвенція 1978 року про заборону військового чи будь-якого іншого ворожого використання методів впливу на навколишнє середовище. Її ратифікували 75 держав, зокрема і держави Європейського Союзу.
Власне, ця конвенція забороняє використовувати штучні методи спричинення землетрусів, цунамі чи інших якихось природних катаклізмів задля того, аби отримати певний зиск. Нам усім варто розуміти, що Туреччина є сейсмічно активною зоною. Так було завжди, тому що цей регіон, цей район, він розташований на перетині аж трьох літосферних плит – анатолійської, аравійської та африканської. Вони перебувають у постійному русі, через це виникає тиск у місцях розломів, раптове скидання цього тиску спричиняє землетруси і різноманітні підземні поштовхи. Відтак, незначні коливання чи землетруси із невисокою амплітудою не є чимось дивним для місцевих, це достатньо звичне явище. Але сильних землетрусів у цьому регіоні не було вже дуже давно. Востаннє щось подібне, схоже, було близько 100 років тому, і так само не було жодних попереджувальних ознак стихійного лиха. Саме тому ця біда і стала такою раптовою, неочікуваною і застала Туреччину зненацька. Канцлеру Шольцу пропагандисти приписують цитату про те, що надсилання зброї Україні послаблює альянс НАТО. Російські закордонні медіа, які транслюють регулярно прокремлівську риторику, використали нещодавню заяву канцлера Німеччини Олафа Шольца проти України. Мовляв, канцлер проти того, щоб НАТО постачав зброю Україні, тому що це буцімто послаблює альянс. Як наслідок, на думку пропагандистів, Німеччина більше не постачатиме Україні збройну допомогу. Аналітики проекту EU vs Disinfo з'ясували, що ж насправді у своїй заяві Шольц розповів. Він критикував зовсім не постачання зброї Україні, а те, що члени Альянсу перетворили цей процес на певне таке от публічне змагання. Саме це, на думку канцлера, і послаблює НАТО, загрожуючи його єдності. Шольц заявив, що єдність допомогла Україні у перші дні війни, і країни не мають сперечатися щодо того, чи постачати зброю Україні. Пропагандисти всіляко намагаються засудити країни Заходу за те, що ті надають військову допомогу нашій країні, і використовують для цього дуже різні способи. Вони або називають це нечесною грою, або безпосереднім втручанням у війну. І от дуже часто це поєднують із різними маніпуляціями на тему ставлення суспільства у країнах-членах НАТО до надання Україні зброї. Як правило, брешуть про те, що начебто суспільства не підтримують, це роблять політики, роблять це під тиском Сполучених Штатів Америки. І ми буквально нещодавно із вами низку таких фейків спростовували, зокрема якраз щодо німецького суспільства, де пропагандисти розповідали, що 90% німців начебто не підтримують надання танків Україні. Як з'ясувалося, що це були саме виборці однієї із партій, а не все суспільство, і партія ця, звісно ж, виявилася проросійською.
Нова маніпуляція щодо Польщі. Ставлення багатьох поляків, кажуть російські пропагандисти, до українців погіршилося. Таку тезу поширюють у польських ЗМІ і польських соціальних мережах для того, щоб якось вкинути цю думку у польське суспільство. У повідомленнях пропагандистів ведеться, що у поляків погіршується ставлення до українців. Мовляв, більшість українців розмовляє російською і хизуються дорогими автівками, які є характерними для русского міра. Відтак, через це нібито поляки відчувають ворожість до окремих категорій українських біженців і з упевненістю кажуть, що ставлення справді змінилося на гірше. Згодом цей матеріал, який був оприлюднений пропагандистами, підхопили користувачі і ЗМІ в українському вже сегменті. Фактчекерський проект «Нота єнота» допоміг розібратися, що ж стало підставою для таких маніпуляцій пропагандистів, на чомусь же вони, напевне, ґрунтуються. Як з'ясувалося, пропагандисти посилаються на дослідження, проведене Варшавським університетом. Загалом було дві хвилі опитування у червні 2022 року і у січні 2023 року, і дослідники намагалися з'ясувати, чи змінювалося якимось чином ставлення поляків до українських біженців. Власне, це дослідження було опубліковане виданням «Річ Посполита» польською газетою. От забігаючи наперед, скажу, що у дослідженні анічогісінько немає про русский мір чи про дорогі автівки. Це цитата, яку взяла польська газета «Річ Посполита» для матеріалу у президента спілки українців у Польщі. Тобто ця цитата належить одній людині, хоч навіть і посадовцю, який представляє інтереси і поляків, і українців, однак це не є якимось висновком дослідження, ця цитата не репрезентує результати дослідження. Отже, що ж показало саме дослідження? Дійсно, стаття у виданні «Річ Посполита» починається зі слів, що багато поляків змінюють своє ставлення до українців на гірше, як показує дослідження. Читаємо дані. У січні 2023 року 80% опитаних мали позитивне ставлення до біженців з України, негативне ставлення мали 8% респондентів, а нейтральне – 12%. На запитання, чи змінилося ставлення до біженців з України за останні 6 місяців, тобто з червня 22 до січня 2023 року, чверть опитаних поляків відповідає «так, змінилося». Відповідно, для 75% ставлення до українців не змінилося. Отже, маємо справу із 25% поляків, які якимось чином змінили ставлення до українців, поки що ми не знаємо як, і читаємо далі це дослідження. Написано, що 7 із 10 поляків, в яких ставлення змінилося, змінили його у негативний бік. Проте не забуваємо, що відсоток фінальний тих людей, в яких ставлення змінилося у більш негативний бік, є дуже маленьким у порівнянні із тим, що для 75% поляків взагалі нічого у ставленні не змінилося. Як кажуть фактчекери проекту «Нота єнота», ось таке поєднання цих даних, оприлюднених про ставлення поляків і коментаря президента Польської спілки українців, якраз і дали привід російській пропаганді створити на основі цих даних свою маніпуляцію. Це були головні фейки на сьогодні. Насамкінець нагадую, що не варто довіряти різного роду чуткам і пліткам. Усі напівсекретні панічні повідомлення, джерело яких неможливо точно встановити, мають у нас одразу вмикати червоне світло в голові, що таку інформацію потрібно перевірити. Як правило, за такими неконкретними джерелами та емоційним панічним викладом ховаються інформаційно-психологічні операції ворога, який прагне нас деморалізувати. Довіряти ми можемо офіційним повідомленням української влади та новинам авторитетних медіа, наприклад, суспільному мовленню. Ну і не забуваємо, що від нашої з вами поміркованості і зваженості при поширенні різного роду інформації, а ми це робимо щодня у розмовах із друзями чи в соцмережах, зрештою залежить успіх всієї країни в інформаційній війні. З вами був Вадим Міський. До зустрічі!
Русскій фейк, іди на…
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.